Вітаю родину. Форевера І запрошую до нового випуску новин Форевера. Я Герін Брейнхолд і я буду ведучим цього випуску. Після нашого ралі на Балі так багато чого сталося в світі. Давайте дізнаємось. Ми відсвяткували 45-річчя нашої компанії. Саме так нам тільки 45 років. За ці роки ми багато чому навчилися і продовжуємо вчитися, тому як готувати нашу компанію до майбутнього. Ми почали це святкування на балі та продовжили 13 травня по всьому світу з вечірками та тематичними днями успіху. Ми в хоум-офісі скористалися теплою погодою на дворі і провели час як одна велика родина, граючи в ігри та насолоджуючись спілкуванням. Так приємно було бачити, що. Люди вже повернулися до офісу. ралі закінчилось, але ми чекаємо на важливу подію цієї осені, коли зустрінуться eagle менеджери, які кваліфікувалися на цю чудову програму. Вітаю всіх, хто кваліфікувався на нашу програму eagle менеджер, яка відбуватиметься в Патаї, Таїланд. Найближчими тижнями надходитимуть деталі цієї чудової подорожі, щоб ви належно підготувалися відпочивати, розважатися на сонці, і звичайно ж діставати натхнення, навчання та мотивацію, щоб гідно. Закінчити рік хто знає, можливо, саме ви знайдете у патаї саме те, що спонукне вас кваліфікуватися на нашу нову програму рівнем вище в рамках глобального ралі 2024. під час минулого ралі Грег та Ейден з радістю оголосили програму рівнем вище програму, яка передбачає винагороду за перевищення зусиль, докладених для кваліфікації на ралі у 2023 році, і можливість показати вашій команді шлях до успіху. Щоб взяти участь, вам потрібно, по-перше, кваліфікуватися на глобальний ралі 2024 принаймні з півтора тисячами кредитних коробок. Також вам потрібно кваліфікуватися на рівень вищої кваліфікації на ралі 2023 року і збільшити свій результат принаймні на 100 кредитних коробок. Рівень можна збільшити до 2,5, 3,5, 5, 7,5, 10 тисяч і так далі. Ось декілька прикладів. Якщо ви кваліфікувалися на ФГР 23 маючи 1600 кредитних коробок, вам потрібно підвищити рівень до 2500 кредитних коробок у 2023 році і піднятися на наступний рівень. Якщо ж ви кваліфікувалися на ФГР 23 маючи 2450 кредитних коробок, вам потрібно підвищити рівень принаймні до 2550 кредитних коробок. Тоді вам буде зараховано підвищення рівня і кваліфікація. І якщо ви кваліфікуєтеся, ми відправимо вас до Домініканської республіки на чотири ночі, оплативши усі витрати. переліт, готель, харчування і чудову програму, яка включає ексклюзивну подорож на наші поля Алоя, де все починається. не гайте часу. Починайте планувати, як ви кваліфікуєтеся на цю додаткову програму. Наші нові продукти надходять на всі ринки США та Європи. імунна гумка смачний і зручний спосіб надати підтримку вашій імунній системі за допомогою важливих вітамінів та цинку. і кожному сподобався наш ніжний захисний денний лосьйон, призначений для щоденного захисту шкіри обличчя від сонячних променів. Якщо ви ще не спробували ці продукти, замовляйте їх вже зараз, щоб спробувати те, про що всі говорять, і поділитися з іншими. Ми хочемо визнати нового сапірового менеджера з Італії Марія Фабіола Касто. Вітаємо! Марія працює з форевер два з половиною роки і за цей час досягла неймовірних результатів. Вона використовує свою пристрасть і дух підприємництва, а також соціальні мережі для розвитку бізнесу і залучення до форевер нових людей. Вона подає чудовий приклад молодим людям, які бажають почати власний бізнес і використовувати цифрові інструменти. Марія ми бачимо тебе у топах місяць за місяцем. Продовжуй працювати і отримувати натхнення від свого ринку. А тепер давайте поздоровимо глобальну топ-10 у квітні за кількістю кредитних коробок Номер 10 Марина Карнат, Молдова Номер 9 Філіп Рітер зі Швейцарії Номер 8 Бініш Абубакар з Еміратів Номер 7 Чікако Ошіма з Японії Номер 6 Атіла Гідофалві з Казахстану Номер 5 з Індії Крішна Аурора Номер 4 з Німеччини, Рольф Кіп. Номер 3, Міхо Суйхара з Японії. Номер 2 також з Японії, Ецуко Мотосуджі. І номер 1 також з Японії, Хонамі Такагі. Мої вітання. А тепер топ за неменеджерським обсягом. Номер 10. Тобі Мохамед Одаїб з Іраку. Номер 9. Мохт Акрам з Індії. Номер 8. Розалія Айелло з Італії. Номер 7. Каутстарта Жу з Морокко. Номер 6. Марія Фабіола Касто з Італії. Номер 5. Афіса Умара Рубаб з Німеччини. Номер 4 також з Німеччини Маріола Хайдер. Номер 3 з Молдови Маріна Карнат. Номер 2 з Еміратів Бініш Абубакар. І номер 1 також з Японії знову Хонамі Такагі. Вітаю вас! Благодійний фонд імені Рексамана завершив збирання коштів для турецького фонду порятунку, зібравши з вашою допомогою понад 32 тисячі доларів. Ці гроші підуть на побудову пурпурних містечок, де буде житло, їжа і перша допомога для жінок та дітей, які постраждали від страшного землетрусу в Туреччині та Сирії у лютому цього року у кожному такому містечку. Персонал допомагатиме людям піднятися на ноги та продовжити своє життя. Дякую за підтримку цієї доброї справи. На цьому. Ми завершуємо цей випуск. Новин Форевер. Підключайтеся наступного разу, щоб дізнатися про нові визнання та новини з усього світу Форевер. А до того залишайтеся зосередженими на найважливішому для вас.